З 15 грудня в Дарницькому районі розпочався тиждень знань з основи безпеки життєдіяльності, в рамках якого в навчальних закладах району учні мали нагоду отримати знання з правил дорожнього руху, пожежної та особистої безпеки.
Тричі на рік у нас вже склалася хороша традиція. В навчальних закладах Дарницького району проходять тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. В рамках цього тижня відбувається чимало дуже цікавих заходів. Це і бесіди, і театралізовані вистави, і зустрічі з працівниками і пожежної нашої інспекції, районного відділу ДАІ. Основна мета всіх цих заходів – це запобігти випадкам травмування дітей і під час навчально-виховного процесу, і, головне, звичайно, в побуті.
В 105-й школі учні других та четвертих класів продемонстрували театралізовану виставу під назвою «На вулиці пильнуй, дорожні правила шануй». Легко та доступно учні середніх класів таким чином нагадали першокласникам, як себе поводити на дорозі. Урок малеча засвоїла. Головне, аби їх батьки, які і є водіями, так само пам'ятали та дотримувались правил дорожнього руху.
Чекати, коли червоне світло, не треба ходити на дорозі, а коли зелене, можна переходити.
Подивитися по сторонам. Спочатку вліво, а тоді вправо.
Треба сісти і пристягнутись. Коли ми подорожуємо з татом, ми маємо сидіти на задньому сидінні і ще ми не маємо їм заважати.
В скандинавській гімназії провели виховний захід для учнів 11 класу «Безпека щоденного життя», який був проведений в формі прес-конференції. Учні моделювали небезпечні ситуації, демонстрували необхідні знання та навички, які потрібні для збереження життя та здоров'я. Молоді люди виявили ґрунтовну підготовку до дорослого життя в екстремальних умовах, вміло діяли при враженні електричним струмом, отруєнні природним і чадним газом. В ситуаціях, де є небезпека життю та здоров'ю людини, правильно надавали долікарську допомогу потерпілим при втраті свідомості, зупинці дихання та кровотечах.
Сьогодні були накладені пов'язки під назвою чепець або інша його назва шапка Гіппократа. Це були пов'язки на голову. І пов'язки ліктьового суглобу під назвою черепашка. Звичайно, в принципі, це може знадобитися у щоденному житті, у незвичайних ситуаціях, коли були травми. Вчилися вони, ну, я не можу сказати, що довго. У нас дуже хороші вчителі, які нам усе показали практично, усьому навчили, розповіли теоретичний матеріал. Також вдома на своїх домашніх ми набивали руку, тому було досить легко.
При ураженні електричним струмом обов'язково потрібно спочатку убезпечити своє життя, оскільки якщо ви Також піддастесь впливу електричного струму, то не зможете надати медичну допомогу потерпілому. Для цього потрібно підкласти дерев'яну або паперову підкладку собі під ноги, взяти дерев'яний предмет та відкинути предмет, яким був уражений потерпілий, від нього. Потім бажано покласти потерпілого на спину та також спробувати привести його до тями.
Проведена прес-конференція довела, що майбутні випускники гімназії добре засвоїли правила безпечної поведінки, які допоможуть їм захистити своє здоров'я та життя та зроблять їхнє щодення безпечним.